Розділ 11. На всій землі була одна мова й однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинаарському краї рівнину і там оселилися. Тож домовились вони між собою наробити цегли і випалити її у вогні. І була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. І зійшов Господь подивитись на місто й вежу, яку будували людські сини. Тоді Господь сказав: ось народ один і одна у всіх мова, а це лише початок їх роботи, і тепер усе, що лише запланують зробити, буде їм під силу. Отже, зійдемо і змішаймо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Тому то й названо його Вавилоном, оскільки там змішав Господь мову людей усієї землі. Звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима. Симові було 100 років, коли породив він Арпахшада. Це відбулось через 2 роки після потопу. І прожив Сим після народження Арпахшада 500 років і породив синів та дочок. Арпахшад мав 35 років, коли народився Шелах, і прожив Арпахшад після народження Шелаха 403 роки і породив синів та дочок. Шелах прожив 30 років і породив Евера. Прожив Шелах після народження Евера 403 роки і породив синів та дочок. Евер мав 34 роки, як народився Пелег, і прожив Евер після народження Пелега 430 років і породив синів та дочок. Пелегу було 30 років, коли народився Реу. Після того, як народився Реу, прожив Пелег ще 209 років і породив синів та дочок. Реу мав 32 роки, як народився Серуг, і прожив Реу після народження Серуга 207 років і породив синів та дочок. Серуг прожив 30 років і породив Нахора. Після того, як породив він Нахора, прожив Серуг 200 років і породив синів та дочок. Нахору було 29 років, коли народився Терах, і прожив Нахор після народження Тераха ще 119 років, і породив він синів та дочок. Терах мав 70 років, коли народились Аврам, Нахор і Гаран. Родовід Тераха такий: Терах породив Аврама, Нахора і Гарана. Гаран же породив Лота. Так сталося, що Гаран помер раніше свого батька Тераха в Урі Халдейському, краю свого народження. Аврам і Нахор одружились.
Ім'я Аврамової дружини Сара, а ім'я Нахорової Мілка. Вона була дочкою Гарана, який був також батьком Іски. Сара була неплідною і не мала дітей. І взяв Терах Аврама, свого сина, і онука Лота, Гаранового сина, і Сару, свою невістку, дружину свого сина Аврама, і вони вийшли разом з Уру Халдейського, щоби йти в ханаанську землю. Дійшли вони до Харана та й оселилися там. Усього віку Тераха було 205 років, і помер Терах у Харані.